Заборона переміщення свійських свиней та тварин в інші регіони та поміж господарствами, відстріл диких котів і собак у зоні ризику. На Житомирщині розробили низку заходів, спрямованих на недопущення поширення епідемії африканської чуми. Адже переносниками вірусу є не лише ті тварини, які хворіють. Сьогодні встановлено, що поширювати вірус можуть кліщі, щурі, птахи, домашні тварини та люди. Тож в Радомишльському районі введено карантин для того, аби хвороба не поширилась в інші райони.
Якщо буде проводити відстріл, то будемо на місці там же знищувати, відповідно утилізувати на глибину два метри, щоб не спалювати, бо сьогоднішнє питання у лісі, я вчора був, там все ж суш. На глибину два метри перекопуємо, пересипаємо хлорним вапном. Далі на штик лопати на двадцять сантиметрів обкопуємо місце з, з, з хлоркою і зверху поливаємо, згідно інструкції, рідкими деззасобами.
В області працює п'ятдесят вісім фермерських господарств, п'ятдесят шість з них вже в закритому режимі. сто сімнадцять тисяч свиней вакциновано. Проте, кажуть ветеринари, у світі нема вакцини від цього захворювання, а лікувати тварин заборонено.
Проти даного вірусу немає засобів боротьби. Одна раз заболіла, воно йде тільки або глибоке закопування, або сугубо спалюванням. Через те, що у світі на даної хвороби немає вакцини, і вони практично не вакциновані. І одним із резервуарів розносчика безпечності є дикий звір, де ми сьогодні і відчули, буквально вчора.
Вивезення або ввезення домашніх тварин, в тому числі свиней, проводити виключно з дозволу головних державних інспекторів ветеринарної медицини районів і міст. Посилити боротьбу з браконьєрством в мисливських угіддях області. Державним надзвичайним протиепізоотичним комісіям при райдержадміністраціях зони нагляду терміново провести засідання та затвердити плани заходів щодо профілактики недопущення поширення африканської чуми на підконтрольній території.
Вірус африканської чуми або ж хвороби Монтгомері живе у сприятливому середовищі від кількох тижнів до кількох місяців. Може перебувати у м'ясі та продуктах свинячого походження, які не мають термічної обробки. В світі у випадку виявлення вірусу практикується поголівне знищення тварин безкровним способом.